Усім привіт, народ! З вами KinoMozok. На жаль, не встиг я поділитися з вами своїми враженнями відразу після перегляду, бо фільм завершився досить пізно і я після сеансу ледве встиг додому. Тож зроблю це зараз, так би мовити, у повному обсязі. Зараз я розповім вам про фільм «Оппенгеймер», назву чотири причини, чому варто його подивитися, і одну антипричину, через яку його перегляд саме зараз краще відкласти. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо. Причина перша – новий витвір майстра. Режисером, автором сценарію, а також одним з продюсерів картини став Крістофер Нолан, який, крім трилогії про Темного лицаря, подарував глядачам такі шедеври, як «Престиж», «Початок», «Тенет» та інші. Він один з тих режисерів, які, знаєте, ніколи не підводять. Після перегляду його фільмів, як правило, лишаються запитання, що змушує глядачів ще довго їх обговорювати та ділитися своїми думками і теоріями. З Оппенгеймером в цьому плані все простіше, адже сюжет не є вигадкою режисера. І це причина друга – реальна історія. Фільм розповідає про життя доктора Роберта Оппенгеймера, також відомого як батько ядерної бомби, починаючи з його навчання і завершуючи пізніми роками. Оповідь у фільмі нелінійна, сюжет поділено на дві частини. Процес його роботи над проектом «Манхеттен» та створення першої у світі ядерної зброї, а також слухання з приводу його допуску до секретної роботи, яке відбулося після цього. Якщо ви любите фільми, засновані на реальних історіях реальних людей, тоді «Оппенгеймер» має всі шанси увійти до вашого списку улюблених. Причина третя. Усі знайомі обличчя. Кілліан Мерфі, який виконує у фільмі головну роль, вже неодноразово працював з Ноланом у фільмах про Бетмена, Початку та Дюнкерку. Інші ролі у стрічці виконали Емілі Блант, Роберт Дауні молодший, Метт Деймон та Флоренс П'ю. Простіше кажучи, з усього акторського складу картини ви гарантовано побачите тих, кого знаєте, і теоретично нікого з тих, кого б ви не знали.
Теоретично?
Чого ви хочете від теорії?
Нульової вірогідності.
Причина четверта. Усе було насправді. Ще до кінця виробництва Кріс Нолан назвав цей фільм наймасштабнішим та найскладнішим у своїй кар'єрі. Якщо ви добре знайомі з його творчістю, то знаєте, що він завжди надає перевагу практичним ефектам, а не комп'ютерній графіці. Через це найбільшою складністю стало відтворення ядерного вибуху. А після того, як для зйомок Тенету режисер по-справжньому підірвав цілий літак, почали подейкувати, ніби цього разу він збирається підірвати справжню ядерну бомбу, що, звісно ж, не було правдою. Антипричина. Не на часі. Ця антипричина зараз стосується саме нас, українців. Події, що описуються у фільмі, без сумніву мають велике історичне значення, але зараз, дивлячись на те, як люди створювали цю жахливу штуку, як раділи після її успішного випробування і шкодували, що не застосували її проти Рейху, виникає лише одна асоціація. З орками і клятим бункерним карликом, які б радо скинули ядерну бомбу на нашу країну, якби це не мало для них наслідків. У самому фільмі лунає така фраза: «Створення цієї зброї покладе кінець цій війні та усім прийдешнім». Але, як бачимо, цього так і не сталося. Говорячи особисто про себе, ідучи на фільм, я знав, що в певний момент на екрані покажуть ядерний вибух, але не очікував, що мені від цього стане страшно, а тілом бігатимуть сироти. Додайте до цього ще звук у залі IMAX. Знаєте, якби після цієї сцени йшли б фінальні титри, я б сказав, що це був науковий фільм жахів. Підбиваючи підсумки, «Оппенгеймер» – це неперевершена робота з точки зору режисури, акторської гри та музичного супроводу. Я певен, що картина збере достойну касу, увійде до списку найкращих фільмів року і отримає відзнаку на наступному Оскарі. Проте сьогодні нам більше потрібні такі фільми, як «Барбі», які допомагають відволіктися від думок, що оце може стати реальністю зараз.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, який фільм вам сподобався більше – Оппенгеймер чи Барбі. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропускати. А якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за к'ю ар-кодом або за посиланням, яке знайдете в описі цього відео.